одного разу маленькі коробці на полиці жили ялинкові іграшки. Вони чекали на свій особливий день, коли їх дістануть і прикрасять ялинку. У коробці були кульки, зірочки шишки і навіть старовинний годинник, який завжди казав: ми маємо бути. Готові до найважливішого моменту. Кожна іграшка мішалася собою. Золота кулька хвалилася своїм блиском, коли я віситиму на ялинці. Всі побачать, як я сяю. Срібна шишка сказала, а я буду нагадувати всім про зиму і мороз. Навіть маленька фігурка зайчика сказала, мене поставлять ближче донизу, щоб діти могли бачити мене першими. Але в коробці була одна скромна іграшка, старенький дерев'яний горішок. Його фарба трохи стерлася, і він більше не був таким яскравим, як інші. Горішок мовчав, а інші іграшки навіть не помічали його. Настав день, коли господарі дістали коробку. Іграшки радісно чекали, коли їх розвісять на ялинці. Однак сталося щось несподіване. Під час прикрашення одна золота кулька. Рапта впала і розпилася. Діти дуже засмутилися, і тоді тато витяг з коробки старенький горішок. Дивиться, сказав тато, цей горішок зберігає тепло нашої сім'ї вже багато років. Горішок повісили на саме відне місце. Він засоромився. Але відчуває, як тепло любові й радості наповнює кімнату. Всі іграшки зрозуміли, що не важливо, наскільки ти яскравий, головне бути частиною свята і дарувати людям щастя. З того часу всі іграшки ставилися одна до одної з повагою. Адже кожна з них була важлива.